Ви на каналі Meri_candy_Play, і я тут танцюю у нашому танцбатлі. Я тут е, виконую завдання. Буду їх робити разом з вами. Так, у нас такого завдання немає, просто я всі завдання виконую по пам'яті. Що, до речі, в нас в, на, в нашому вуличному стилі в магазинчику вийшов новий образ. Він такий прикольненький. Та ще ми, друзі, після того, як ми отримаємо подаруночок, ми будемо в нашому новому будиночку робити спортивну зону, щоб можна було завжди займатися спортом. І, до речі, друзі, напишіть в коментарях, на якому ви рівні. Я, я не пам'ятаю, на якому я рівні, але, але той рівень, який в вас, то, будь ласка, напишіть мені його в коментарях. Так, зараз ось це, напевно, є. Так, цього руху нема. Друзі, я забулася передягнутись. У мене тут образ тут так лежить. Кольори. Так, що у нас тут є? А, тут ще одне зробить, потанцювати. Та оці всі танці. Та, до речі, друзі, завдання на тому нашому коврику. Так, дороблю шосте. Так, о, друзі, зарахувала вже нарешті. А зараз буду танцювати. До речі, друзі, якщо ви хочете, щоб я зробила свою студію танців, в нас є речі для цієї студії, і, і я можу її зробити, і, і я там буду вчити е, танцювати, бо в мене буде скоро вже кубок, та я стану вчителем танців. Бо коли ти, бо коли в тебе є кубок, то ти стаєш про в танцях. Твій рівень тоді про в танцях. Ну і так можна сказати, що ти тоді бог танців.
Так. О, чотири. І, друзі, напишіть в коментарях, ем, за, за який рівень я вам питала і який вам подаруночок подобається більше з всіх, що в нас тут є. Да, навіть з тих, що вас немає, ну, з всіх, що ми будемо получати. Ага, так, зараз в мене тут ще один. Та третій. Зараз, друзі, буде сама цікавенька частинка відео. Я буду зараз танцювати, е, танцювати на ось тому нашому килимі. Так, значить, ой, на другий. Та ще й без себе. Ну, добре. Тоді поїду на третій. Так, дістаю себе та мою подругу. Так, і тут ми стаємо сюди та ось сюди. І в нас появляються рухи. Так. Так, друзі, чого мені друга не приходить за батл? Я станцюю. Ура, друзі, мені прийшло друге за батл. Я зробила всі завдання. Та в подаруночок, та в подаруночках я отримую наклеїчки. Вона, я вже на одинадцять, на дванадцятому рівні. Це наклеїчки для хлопчика та для дівчинки. Ось така тут дуже велика упаковочка. Я візьму ось цього хлопчика. Давайте йому пластир та ось таке. Ну і собі, звісно ж, теж.
А зараз, друзі, будемо з вами зараз обустроювати уголочок для спорту у нашому новому ось цьому такому растительному будиночку. Для початку я зайду в студію танців та візьму тут сумочку, до речі, хто не знав секретик, ставте картини рівно, та вам випадає ось така. Сумка дає вже ось така розтяжечка. Так, візьму два обруча. Ну і зараз я буду брати штучки різні для спорту. Заходимо сюди і зараз зробимо дуже прикольний дизайн. Роблю ось цей режим та зроблю ось цю штучку трішки світлішою. Так, обручі ось сюди. Так, ось сюди. Ось ці штучки. Зараз я піду ще в нашу студію йоги. А в студію танців, хоч у нас багато різних штучок, но я туди йти не буду, бо там все такого, в такому стилі, не в такому, як наш будиночок. Ну, звісно, можна з від щось взяти. Ну, це вже буде тільки по вашому бажанню. Так, а навіщо цей м'ячик? <laughs> Для таких ось вправ. Добре, візьму два м'ячі.
Та ось цей такий попригучий м'ячик. Та ось цю штуку. Зараз, друзі, зробимо таку спортивну атмосферику. Треба буде ще ось на цю стіну повішати вішалки для спортивних костюмів. І в нас вийде тоді якась... Ну тоді точно у нас вже буде справжня спортивна студія, друзі. І ще я забула принести два карімати, як завжди, я щось забуваю. Сюди м'ячики, а я побігла за каріматами. Карімати я знову візьму в нашій студії для йоги. Так, ось цей та так. Ви тут просто постойте. Я цю сумочку тут залишу. Та візьму ось ці два карімати. Покладу їх, і в нас вийде дуже прикольна така зона для спорту. Так, зараз. О, ось тут, друзі, ну просто подивіться, яка в нас прикольненька вийшла зона для спорту. Ну, я піду ще в хіп-хоп студії щось пошукаю. А потім зайду в балетну, візьму оту розтяжечку, чи мені взяти навішу. Ну, я вже, друзі, не знаю. А, балансир я заберу пізніше, коли я вже буду про в танцях. А то я ще поки що не про, якщо я її заберу, то мені буде некомфортно бігати кудись та її забирати. Так, ну хіп-хоп студії. Нам особо більше нічого не треба буде. Ну, окрім, давайте, друзі, давайте візьмемо полотенечко, вони нам під стиль підходять. І ще зайду в балетну студію, може там ще щось знайду. Так.
А з цією розтяжкою у нас є тільки один рух, та вона не така уж і прикольна, як наша новіша. Та все-таки я візьму оцю, і мені новіша не треба буде. Ой, тоді ж мені старіша не треба буде, а новішу я візьму, коли закінчу батлитись. Так, і зараз, друзі, з вами зайдемо по новенький костюмчик. Просто я вже з цією такою всією підготовкою. Ось так от і ще за спортивними костюмами зараз підемо. Ну, ось цей костюмчик, який в нас тут, вау, друзі, ну подивіться, який він прикольненький. Тут ось такий топ, ось така куртка, ось такі носочки там. Зараз я зніму весь всі ось ці хіп-хопські штучки різні, прибамбаси, сережки, Оп, сережки. І подивимось на цей образ трішки детальніше. Знімаю сумочку. Ось так виглядає образ без ось такої курточки, ось, а ось так з. Так, і тут я візьму один костюмчик та другий. Повішу їх, і в нас буде точно такий спортивний куточок в нашій, в нашому такому будиночку. Та ось такий результат, як на мене, що він дуже класний. Всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_candy_Play.